Друзі, я вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні я на очередній автомобільній площадці у Франції. Сьогодні я пройдусь, покажу вам, які ціни на нові, ну не нові, а більш свіжі автомобілі. Ось, наприклад, цей Кашкай вже проданий, але ціна його була вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто тисяч євро. Відносно свіжий рік, дев'ятнадцятий, вісімнадцять тисяч ціна, один і три, нецікавий мотор. Йдемо далі. Це у нас Каджар. Каджар один і п'ять. Класний нормальний двигун, двадцятий рік, пробіг, дуже маленький пробіг, двадцять вісім тисяч, ціна вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось так він зі сторони виглядає, в такому хорошому класному кольорі. Багато машин, кстати, на автоматі. Ось, наприклад, як цей. Сидіння в хорошому стані. Дивимося, що салон взагалі майже як новий. двадцять вісім тисяч автомобіль. Такий має пробіг. Дивіться, як він зі сторони виглядить. Такий от каджарчик. Взагалі навіть рисочок нема від, від полірування, або від мийки, або ще щось. Тут є така невеличка царапинка. Ледовські вже фонарі впереді, ззаді. Lexus. Lexus бачимо, перечоркнуто вже теж проданий в такому білому молочному кольорі. Ціна сімнадцять чотириста дев'яносто, кілометраж сімдесят дві тисячі. Гібрид. Гібридний Lexus, короткий. Ну, звичайно ж він на автоматі. Шкіряний, шкіряний салончик ми бачимо. Колір взагалі прикольний. Дуже якісно все зроблено. Видно, що автомобілі дуже обслужені. На диску тормозному мінімальна вироботка, резина дуже в хорошому стані. Я навіть на око так бачу, що в принципі таких прям ремонтних робіт, підфарбувань на машин я не бачу. Ось теж Renault Clio продане. Ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто, двадцятий рік, тридцять три тисячі пробігу. Хай вас не пугають такі ціни, тому що на цій площадку свіжі, хороші, якісні автомобілі, обслужені і в дуже гарному стані. П'ятиступочка. Я вважаю, що для, для жінки, для як перший автомобіль взагалі класний, класний варіант. Clio можна взяти сміло. Ось в такому от вона стані. Біленька дуже гарна. Дуже гарний колір. Що, йдемо далі подивимось, що тут, що тут і по чому.
Peugeot триста вісім, коротенький. Подивимося, яка його ціна. А ціна його сімнадцять чотириста дев'яносто. сорок дев'ять тисяч пробіг. Що у нас тут? один і два. один і два. Бензин. Двигун на автоматі. Двигун не сильно пользується спросом. Але стан, стан хороший. Чорний колір, не сильно видно там якісь сліди уживання. Е, комплектація джей ті Line. Дуже хороша комплектація автомобіля. Кнопка старт-стоп, мультируль, пелюстки на рулю, екранчик. В хорошому стані. Так, я бачу, у нас тут появився комерційний транспорт. З комерційного транспорту я бачу французький розлів. І перший у нас Kangoo один і п'ять ді сі і. Комфорт, комплектація, пробіг сімдесят вісім тисяч, ціна десять дев'ятсот дев'яносто, вісімнадцятий рік. Бачимо, що у нас он, багажник. Подивимося, що всередині. Ну, видно, що автомобіль не затяганий, нормальний. Я бачу, що на той полочці, де екран, там трошки царапки були, щось ложили туди, або ключі якісь, або ще в такому дусі, але руль в хорошому стані. Для віс-, для сімдесят вісім тисяч взагалі хороший. Бачу, що ручник теж трошки такий підзатяганий. Зараз обійдемо, подивимось, в якому він стані. Тут у нас замок, я бачу. Вентиляція, замок, щоб не відкрили. Ну, да. Да, да, да. Що у нас тут іще є? Peugeot Partner, двадцятий рік. Ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто і шістдесят, всього шістдесят вісім тисяч. Що у нас тут всередині? Тоже будка, пірожок з екранчиком. Сидіння в хорошому стані, руль в хорошому стані. Коробка теж в нормальному, адекватному стані. Зараз пройдемось, подивимося, як він тут виглядає. З парктроніками вже. Такі от я не пойму, для чого от замки отакі вішать. Це щоб не вскрили, ну, не покрали нічого всередині, чи що? Я щось не, не можу зрозуміти. Резина така іще походить, але туди-сюди вже треба міняти. Ну, це комерційний транспорт, тому тут і розходність, вірніше, розходники набагато чаще вимінюються, тому що автомобіль частіше використовується і багато їздить.
Renault Trafic один і шість D C I, комфорт комплектація, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, кілометраж сімдесят вісім тисяч. Хороший класний двигун, нормально все зарекомендував. Це той же самий один і дев'ять D C I, тільки, е, він, його скоротили, скоротили шатун, і тому він получився, щоб коротко вам розповісти, один і шість. Але це той же самий один і дев'ять допрацьований, тільки вже з мочовиною. З парктроніками теж. Ззаді я бачу там якісь підполочки, типу як під, е, мастерську. Крутенький такий, от, щоб собі як на бізнес взяти, десь щось ремонтувати, їздити. Уже з екранчиком, шестиступочка, сидіння в нормальному стані. Зараз обійду, подивлюсь, як там виглядає ситуація з сторони водія. шістнадцятий рік. Руль трошки так делікатно там притертий, але цілком все нормально, достойно виглядає.